Світ навколо нас змінюється, швидкість, з якою це відбувається, зростає безперервно. Основною рушійною силою цих змін є і будуть наукові відкриття. Кожен з нас, молодих вчених академії, вже вибрав власний шлях цих змін.
Для того, щоб мати достатньо сил та бажання займатися наукою, не обійтися без мрій та зацікавленості. Саме тому ми, команда українських науковців та науковиць, співпрацюємо з командою InScience над дитячим науково-популярним лекторієм Science for Kids. Ми будуємо місточок комунікації між дітьми та українськими вченими, розповідаючи їм про динозаврів, про подорожі космосом, про те, що таке геном людини або тварини і як його можна редагувати. Саме тут ми готуємо нову плеяду майбутніх українських вчених, адже діти – це наше майбутнє.
На землі, під водою, в космосі, навіть в людському тілі – всюди знайшов застосування процес отримання нероз'ємних з'єднань – зварювання. Історично склалося, що саме в Україні українські спеціалісти були першовідкривачами багатьох розробок в цьому напрямку.
Сьогодні, в час великих даних та потужних телескопів, нам не обійтись без машинного навчання. Дякуючи ньому та неймовірній команді астрофізиків, нам вдалося визначити морфологію та внутрішні особливості більше ніж триста тисяч галактик найближчого Всесвіту. Всесвіт неймовірний. Його потрібно вивчати. Це місце, де нам пощастило жити. Це наш дім.
Ми детально вивчаємо фізичні аспекти будови нашої планети, створюємо карти та моделюємо процеси, які допомагають зрозуміти її минуле та спрогнозувати майбутнє. Попереджуємо про можливі небезпечні природні явища, досліджуємо нові мінерали, шукаємо родовища корисних копалин та розробляємо оптимальні шляхи їх використання.
Я щаслива бути причетною до досліджень Антарктиди. Це величезна природна лабораторія. Ми з колегами вивчаємо адаптацію мешканців наземних та морських екосистем до умов крижаного континенту та роль мікроорганізмів у цьому. Імовірно, саме ці істоти можуть стати джерелами корисних для людства сполук.
Ми розробляємо нові матеріали функціонального призначення та технології їх отримання. Відбудова України та створення нових виробів і матеріалів – одні із головних викликів, які стоять перед сучасним поколінням українців.
Біотехнології – одна з галузей, яка дозволяє використовувати організми та продукти їхньої життєдіяльності на користь людству. Щодня мої колеги працюють над розробкою нових лікарських засобів, функціональних харчових продуктів, виведенням нових порід тварин та сортів рослин, досліджують процеси переробки відходів грибами, ремедіацію ґрунтів та процеси водоочищення.
Сьогодні сучасна наука перебуває у постійному пошуку нових перспективних джерел енергії. Воднева енергетика є відновленою, перспективною та найбільш конкурентноздатною.
Водень – це паливо майбутнього.
Адитивні технології, тобто технологія три де-друку, дозволяють створити із композитних наноматеріалів та полімерної матриці нові вироби з наперед заданими властивостями. Нові композиції з наноструктурними включеннями вуглецевих сполук мають в рази кращі властивості. Це нові можливості від космосу до звичайного побуту. Це надлегкі та міцні бронежилети та корпуси безпілотних систем.
Завдяки експериментам у ядерній та радіаційній фізиці ми з колегами робимо нові відкриття у фундаментальних законах природи. Вивільняючи велику частину енергії з атомного ядра, людина одержує значну частину електроенергії в Україні і світі, що забезпечує базові потужності в енергетичній системі.
Ми живемо в той час, коли перед нами постає значна кількість екологічних проблем: забруднення довкілля, глобальне потепління, зміна клімату, знищення лісів, урбанізація та війни. Мої колеги кожного дня аналізують, спостерігають, моделюють та прогнозують найоптимальніші шляхи зменшення такого негативного впливу. Наша головна задача – підтримувати навколишнє середовище, яке необхідно для життєдіяльності всіх живих організмів нашої планети та людства зокрема.
Вивчаємо та популяризуємо багату культурну та інтелектуальну історію України, досліджуємо давню і глибоку мовну і мистецьку спадщину наших предків, відкриваємо світу потужний творчий потенціал української нації. Переконані, що саме наша праця сприятиме консолідації і сталому розвитку суспільства, утвердженню суб'єктності і позитивному міжнародному іміджу незалежної України.
Ми хочемо, щоб в майбутньому в Україні молодь також зробила свій вибір – вибір на користь науки.
Оскільки високий рівень науки в державі є драйвером її економічного, соціального та культурного розвитку.
Для того, щоб держава могла вирішувати складні науково-технічні питання, повинна бути локалізація значного наукового капіталу,
створення якого можливо завдяки популяризації науки,
постійному притоку нових молодих спеціалістів,
мотивації молоді.
У нас дійсно багато роботи, однак ми не повинні шукати причини. Нам потрібно знаходити способи реалізовувати наші ідеї, робити нові відкриття, розвивати науку, докладати всі сили задля благополуччя нашої країни.